Особисто для мене досить важливо при обранні ніші, в якій ти хочеш вести свою діяльність, це намір, не тільки заробити гроші. На мою думку і на моє глибоке переконання, що намір щось зробити краще, щось відкрити таку справу, яка буде допомагати людям, чи сервіс, який буде наше життя робити кращим. Це набагато більше мотивує, і коли ти працюєш згідно цього наміру, ти будеш мати в два рази більший результат. Як це спрацювало в мене? Коли я їздив, ще працював найманим працівником, їздив по нашій державі, я дуже багато зустрічав ветеринарних аптек, але в мене було питання, чому досить мало по-людськи зроблені ветеринарних аптек. І в мене настільки був намір зробити її в хорошому дизайні, з дуже класним сервісом, де людина отримує більше, за чим вона прийшла. Ось саме цей намір окремо від заробітку грошей, на мою думку, і привів мій бізнес до успіху. Так що, якщо твій намір буде не тільки заробляння коштів, а і зробити якусь добру справу для людей, для тварин, для будь-кого, це, на моє глибоке переконання, набагато має більше переваг до успіху, чим просто для того, щоб заробити кошти.